На дорогах Києва запрацювали відеофіксатори. Їх поки небагато, але вони вже фільмують порушення кермувальників, як от перевищення швидкості, ігнорування світлофора тощо. Якби законодавство країни було більш досконалим, держбюджет мав би суттєве поповнення за рахунок штрафних стягнень. Утім, наразі поліція може лише бачити кричущі порушення, карати неспроможна. Чому? Наталка Біловол розповість.
Ось ця камера дуже чутлива до швидкості, особливо тоді, коли її перевищують. Ловить вона водіїв-порушників під мостом метро. Відслідковувати, чи на спідометрах автівок на цій ділянці дороги не більше вісімдесяти кілометрів на годину, їй доручено вже кілька місяців поспіль. Проект поки пілотний і здійснюється в рамках програми «Безпечне місто».
Другий прилад знаходиться на перехресті Стельмаха. Значить, він працює на проїзд не туди, порушення стоп-лінії і червоне світло.
Два пильних ока, які встановили у місті, аби автоматично фіксувати порушення правил дорожнього руху, уже зібрали їх рекордну кількість – на двох понад сімдесят тисяч штрафних. І це не лише збитки для бюджету. За місяць понад чотири тисячі сімсот автівок порушили тут правила переїзду перехрестя. На записах камер навіть кадри трагедії. Під колеса машини саме на перехресті Стельмаха та Голосіївського проспекту нещодавно потрапив молодий чоловік. Статистика смертності на дорогах взагалі вражаюча. За рік в Україні від нехтування правилами дорожнього руху помирають п'ять тисяч людей. В Києві – до півтори сотні.
В Києві не менше трьохсот камер потрібно для того, щоб покрити якісно місто.
Номерні знаки, сигнали світлофорів, фіксація швидкості та фото порушень – усе це, звісно, чималий масив інформації. Поки ж камер небагато, записи зберігають у столичному дата-центрі. Цю доказову базу у разі необхідності передаватимуть поліції, але виписувати штрафи згідно з нею там не можуть, поки не врегулюють законодавство. Адже ще в дві тисячі десятому Конституційний суд України скасував через суперечливі норми автофіксацію.
Має бути передбачена норма, яким чином власник транспортного засобу буде попереджати, що не він знаходився за, за, за кермом.
Натомість європейці це питання вже вирішили, кажуть експерти. Тому якщо водій за кордоном не є власником автівки, на якій скоїв правопорушення, все одно сплачує штраф.
У нас все одно на сьогоднішній день система автоматичного фіксування базується на ідентифікуючих ознаках транспортного засобу. А за кордоном, коли вони посилаються на ту ж саму Європу, у Європі є інше формулювання. Всі автомобілі не тоновані і чітко видно водія. Тобто фіксація відбувається транспортного засобу і обличчя водія.
Утім, у парламенті є пропозиції все ж таки надсилати штрафи власникові автівки. Якщо той не визнає себе винним, має надати до поліції інформацію про особу, яка кермувала його машиною. Інакше нести повну відповідальність за тих, кому довіряє свій транспорт.